Кулінарний бестселер «Солодке печиво» славнозвісної Дарії Цвек повертається після двадцятип'ятирічної перерви. З початку шістдесятих, коли солодке печиво вперше вийшло в світ з легкої руки подруги пані Дарії, письменниці Ірини Вільде, його перевидавали дев'ять разів. Наклади книги перетнули позначку один мільйон примірників. Дарію Цвек, авторку книг «Солодке печиво», «До святкового столу», «У будні та свята», «Для гостей і сім'ї», «Нашим найменшим», «На добрий вечір», «Дітям і батькам» недарма називають берегинею галицької кухні, уособленням українських традицій. Пані Дарія незалежно від віку завжди залишалася харизматичною жінкою, берегинею, у якій поєднувалось багатство життєвого досвіду та щедрість душі.
Нещодавно у видавництві «Старого Лева», що у Львові, вийшла книжка, тираж якої ще двадцять п'ять років тому перевищив понад мільйон примірників. Її не зачитують до дірок книгомани, проте у книгарнях вона ходовий товар і незмінний помічник усім господиням. Варто лише глянути на ім'я автора, і стає зрозуміло, що книга уже унікальна, адже створена не ким-небудь, а жінкою-легендою та кулінарним генієм Дарією Цвек.
Заполонили наш ринок сьогодні продукція і кондитерська, і кулінарна продукція з усіма різними добавками, з продуктами десь з інших, з іншої, таке враження, що не тільки з інших країв світу, які, ну, генетично нам трошки дальші. Дар'я Цвек використовувала продукти тільки натуральні. Дар'я Цвек використовувала продукти, як правило, десь домашнього виробництва використання. Звичайно, у неї була дуже висока харчова цінність, висока поживна вартість своєї продукції.
Крухке печиво, рум'яні пампушки, бісквіт, рулетики з маком та ще кілька десятків видів солодкої випічки. Із звичайного записника, який має кожна господиня, народились бестселери. Записувати рецепти Дар'я Цвек почала ще змалку. Їх назбиралось так багато, що подруга, відома письменниця Ірина Вільде, наполягала укласти їх в книгу. Так побачило світ солодке печиво, яке перевидали дев'ять разів, а загальний наклад усіх видань – п'ять мільйонів примірників. Нині українські видавництва вбрали книжку в сучасне дизайнерське вбрання, а поряд із ступками та вінчиками на сторінках кулінарної книги красуються блендери, міксери та інші електричні кухонні прилади. Але рецепти залишилися незмінні. Їх у книжці вмістилось рівно півтисячі. У закладах харчування щодня готують по кілька десятків страв на день, але довершеніших рецептів, ніж у Цвек, не зустрічали.
Ви попробуєте е, печиво крухке Дар'ї Цвек за рецептами її, ви такого не знайдемо, не знайдете ніде. За самими ліпшими рецептами самих ліпших кондитерів, але от такого печива, звичайно, немає. У неї був підбір продуктів.
Ще одна подруга кулінарного генія Марія Турчин пригадує, пані Дарія готувала так, що від неї в захваті навіть було високе партійне керівництво. Тож, коли на Прикарпаття мали приїхати високі гості зі столиці, кулінарною екзотикою з місцевим колоритом їх дивувала Цвек.
Хтось сказав в обкомі партії, що є така жінка, і вона для приїжджих прийоми різні, вона готувала їм їсти. Присилали машину так, щоб вона приїхала і приготувала, накрила стіл. А стіл вона вміла накрити, бо, крім, я кажу, кулінарії, вона була чудовий дизайнер. Так що вона вміла, ну, з нічого зробити щось. Вона навіть от помаранчі обрізала, ці шкірочку обрізала, відповідно загнула, вже вийшов з неї слоник.
Вона зібрала чи не усі рецепти зі всієї Галичини. Тут є переписи на будь-який смак і любий вміст гаманця. Приміром, можна пекти печиво без яєць, сметани, масла і зовсім недовго. Або навпаки, приготування займає кілька годин і вимагає фінансових затрат. Але в будь-якому випадку випічка вийде пречудова. Дарія Цвек радо ділилась своїми знаннями з іншими. Її просили давати уроки офіцерським дружинам. Пані Дарія вчила не тільки як спекти чи зварити, а й як бути мудрою господинею, підтримувати лад та затишок в оселі, пригадує подруга Марія Турчин.
Яка хотіла передати все, що вона знає, поділитися з цілим світом. Вона е, раділа всім, хто до неї приходив. Вона старалася на зустрічі піти до молодих. Вона так мене просила: організуйте зустріч, куди би ми ще пішли, щоб вона що знає, передала. Вона давала поради не тільки кулінарні. Вона, по-перше, дизайнер чудовий. В неї подвір'я було все в квітах. І е, навіть вона е, мала диплом е, на всесоюзній виставці народного господарства. Вона, правда, везла з собою звідси камінці і все, що треба, але вона достойно представила Україну у Москві.
Дарія Цвек чи не перша на території Західної України вела сімейну кулінарну рубрику на обласному радіо. Навіть через багато років заслуховуєшся цим приємним голосом з галицьким акцентом.
Я вам так щось, дорогі мої жінки, підскажу. Є помаранчі. Полупили ту шкірку та й викинули. Ні. Шкірку з помаранчі наріжте ножичами на соломку тонесенько, підсушіть, так розложіть на якусь тацу, висохне і зберігайте. Варите варення, дайте жменьку тої шкірки. Варите компот на зиму, дайте жменьку тої шкірки. Всі будуть дивитися, каже, що в неї таке все смачне.
А то секрет в тій шкірці.
Дарія Цвек – галицька легенда. Ця унікальна жінка через усе своє життя пронесла любов до України, української кухні, українських традицій. «Я така господиня, що навіть із попелу щось спечу», – казала про себе згодом Дарія Цвек. У збірці «Страви з яєць» одних лише способів приготування варених яєць майстриня кулінарної справи подає майже три десятка.
На швидкоруч вона вміла е, е, приготувати щось е, на швидкоруч. Картопельку порізала, там цибульку, олійки додала, ще щось трошечки прикрасила зеленню, вже є салатик. Е, навіть фасолька перемелена з цибулькою і з підсмаженою цибулькою, зелені, кропу і петрушки дуже багато туди, олії трошечки, і це вже є помадка на канапку. Так що можна зробити дуже, ще прикрасити, і все буде все з простих страв, з простих продуктів можна зробити щось цікаве.
Світ втратив її не так давно. Дарія Цвек прожила дев'яносто чотири роки і майже ніколи не відпочивала. Була дуже організована і всюди встигала, раділа чужим успіхам і хотіла поділитися своїми знаннями з усім світом.